Курси валют на 29 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 29 вересня, з новим робочим тижнем. Ми тут, щоб разом розібратися з фінансовими новинами цього дня і підготуватися до всіх викликів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкажемо, на що саме звертати увагу цього тижня, аби ваші фінансові рішення були максимально зваженими. Це як перед стартом марафону перевірити шнурки. Начебто дрібниця, але без неї бігти не вийде. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 41 гривня 47 копійок. Євро – 48 гривень 40 копійок. Британський фунт – 55 гривень 38 копійок. Польський злотий – 11 гривень 33 копійки. І молдовський лей – 2 гривні 48 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41 гривня 40 копійок, 41 гривня 50 копійок. Євро можна придбати за 48 гривень 75 копійок, 48 гривень 90 копійок. Британський фунт торгується від 55 гривень 40 копійок до 55 гривень 90 копійок. Польський злотий – 11 гривень 38 копійок, 11 гривень 48 копійок. І молдовський лей – 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс американського долара сьогодні показує певну стабільність, торгуючись у вузькому діапазоні. Водночас євро дещо зростає на готівковому ринку. Британський фунт, як завжди, демонструє широку амплітуду, а польський злотий та молдовський лей загалом стабільні. Такий старт тижня часто свідчить про те, що ринок очікує на важливі економічні новини цього тижня. Варто пам'ятати, що початок тижня – це час, коли ринок повертається до повної активності, тому можливі несподівані рухи, спричинені світовими подіями, на курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, обмін валют – це як планування відпустки. Краще все перевірити тричі, ніж потім шкодувати про поспішні рішення.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.